За свою більше як столітню історію виробництво пластичних мас та полімерних матеріалів невпинно зростає. Найбільш багатотонажними полімерними матеріалами, які виробляються у промисловості, є на першому місці поліолефіни, куди входять поліетилен, поліпропілен та поліізобутилен. На другому місці полівінілхлорид та його copolymer. І на третьому місці полістирен, його похідні та його copolymer. До числа полістиренових полімерів належать полістирен як гомополімер, copolymer стирену та полімери похідних стирену. Полістирен. Міжнародний знак переробки позначається як 0,6. Наступним чином виглядає структурна формула. У 1839 році вперше синтезовано полістирен і в 1939 році вперше здійснено промислове виробництво. Основними характеристиками, які визначають широке застосування полістирену в промисловості та побуті, є низька ціна виробництва, хороші діелектричні властивості, висока прозорість, легкість переробки, висока твердість та блиск поверхні. Недоліками полістиренових полімерів є невисока хімічна стійкість, низька температура розм'якшення, пожовтіння з часом, невисока міцність. Полістирен одержують полімеризацією ненасиченого вуглеводню стирену або вінілбензолу за наступною формулою.
Весь шлях виробництва є наступним. З нафтових фракцій одержується бензен та етилен, з них, в свою чергу, одержується етилбензен, з якого, в свою чергу, одержується стирен, полімеризацію якого одержується цільовий полімер. Існують два основні методи синтезу полістирену за механізмом. Це радикальний механізм, в результаті якого утворюється атактичний аморфний полімер, та іонний механізм, в результаті якого в залежності від умов процесу може утворюватися кристалічний, а саме ізотактичний полімер. Якщо розглянути температурні характеристики полістирену, то при 80-120 градусах Цельсія відбувається розм'якшення аморфного полістирену. При 230-240 градусах Цельсія відбувається розм'якшення кристалічного полістирену. При 250 градусах Цельсія незворотній перехід кристалічного полістирену до аморфного стану. І при 300 градусах Цельсія відбувається повна деполімеризація полістирену, тобто його руйнування. Близькі температури розм'якшення кристалічного полістирену та температури незворотнього переходу кристалічного до аморфного стану визначають складність технічної переробки кристалічного полістирену та недоцільність його синтезу. З огляду на це, в промисловості найширшого поширення здобув власне аморфний полістирен, одержаний за радикальним механізмом. Існують такі методи technology синтезу полістирену за радикальним механізмом: блочний полістирен або у масі, суспензійний полістирен, емульсійний полістирен. Полімеризація в розчині широко не використовується, оскільки одержаний полімер характеризується невисокою молекулярною масою, а виділення його з розчину є доволі складним процесом. Цей метод використовується, коли одержаний продукт може бути використаний у вигляді розчину. Існує декілька варіантів проведення блочної полімеризації. Це ініційована полімеризація з використанням ініціаторів. Її недолік: через забрудненість полімеру продуктами розпаду ініціатора погіршуються діелектричні показники полістирену. Термічна полімеризація без ініціатора має свої варіанти з повною конверсією мономеру та з неповною конверсією мономеру.
Повна конверсія мономеру в даний час не використовується. Конверсія стирену 99%, температура процесу 200-230 градусів Цельсія. Недоліки. Одержання полістирену з невисокою молекулярною масою та широким молекулярно-масовим розподілом. Із ростом конверсії мономеру сильно зростає в'язкість реакційної маси, що утруднює перемішування у реакторі. Неповна конверсія мономеру. Конверсія стирену 80-95%, температура процесу 140-160 градусів Цельсія. В результаті одержується полістирен з кращими показниками, зокрема з більш вузьким молекулярно-масовим розподілом. Перевагами блочної полімеризації стирену з неповною конверсією мономеру є: зменшується тривалість полімеризації та енергозатрати. Можна регулювати характеристики продукту, менша кількість залишкового мономеру до 0,2% у порівнянні з полістиреном, одержаним полімеризацією з повною конверсією мономеру 0,5%. Недоліком є наявність відходів виробництва, відгонні конденсати стирену, вихід яких становить приблизно 10% від виробництва полістирену, і які потребують подальшої утилізації та переробки. Рецептура суспензійної полімеризації стирену: дисперсійне середовище вода, дисперсійна фаза мономер, стирен, ініціатор, розчинний у мономері, наприклад, пероксид бензоїлу, третбутилпербензоат та інші, буферні добавки, фосфати, карбонати, стабілізатори суспензії, полівініловий спирт, copolymer метакрилової кислоти з метилетилакрилатом. Рецептура емульсійної полімеризації є досить схожою. Основна відмінність – ініціатор, розчинний у воді, зазвичай ним виступають пероксид водню, персульфати калію, персульфати амонію, та використовуються емульгатори, поверхнево-активні речовини. Технологічно емульсійна полімеризація стирену та суспензійна полімеризація стирену є доволі схожими. Перевагами суспензійної та емульсійної полімеризації стирену є: завдяки наявності водного середовища полегшується відвід теплоти реакції полімеризації, можливість змінювати умови процесу, що дозволяє одержувати великий асортимент марок полістирену, вища ударна в'язкість і теплостійкість, ніж у блочного полістирену, низький вміст залишкового стирену у готовому продукті 0,1-0,2%.
Недоліки: багатостадійність процесу, наявність значної кількості стічних вод, неможливість здійснення процесу за безперервною технологічною схемою. Для емульсійної полімеризації забруднення полімеру емульгатором, що погіршує діелектричні показники полімеру. Якщо розглянути характеристики полістирену, одержаного різними методами, можна відмітити, що більшість характеристик є доволі схожими між собою. Основними відмінностями є вміст залишкового мономеру, який найвищий є у блочного полістирену і найнижчий у емульсійного полістирену. Полістирен розчинний у ароматичних вуглеводнях, хлорованих вуглеводнях, естерах та кетонах. Нерозчинний у аліфатичних вуглеводнях, нижчих спиртах, етерах, воді. Пінополістирол – газонаповнений матеріал на основі полістирену, рідше його похідних та copolymer. В англомовній термінології використовуються назви Geofoam, Expanded Polystyrene, Extruded Polystyrene. Вперше синтезований в 1928 році, у 1937 році початок промислового виробництва. Компоненти пінополістиролу. Полімер, найчастіше полістирен, також використовуються його похідні та copolymer стирену з акрилонітрилом та бутадієном. Спінюючі агенти – легкокиплячі вуглеводні, пентан, ізопентан та інші, та газоутворювачі – диамінобензол, нітрат амонію, азобісізобутиронітрил. Пластифікатори, барвники, наповнювачі. Методи одержання пінополістиролу. Безпресовий пінополістирол, екструзійний пінополістирол, пресовий пінополістирол, автоклавний пінополістирол, автоклавно-екструзійний пінополістирол. Найбільше поширеними у промисловості є пінополістироли безпресовий та пресовий.
Перевагами полістиролу є висока водостійкість, стійкість до дії мінеральних кислот, висока біологічна стійкість, не гниє, стійкий до дії грибків та бактерій, легко переробляється. Недоліки. Сильна горючість через присутність горючих вуглеводнів, однак існують самозатухаючі марки пінополістиролу. Та пінополістирол є поверхнею, на якій швидко розростаються колонії мікроорганізмів при сприятливих умовах. Пінополістирол застосовується як теплоізоляційний матеріал, конструкційний матеріал, пакувальний матеріал та для електроізоляції. У промисловості виготовляються приблизно рівні кількості гомополімерів стирену та кополімерів стирену, які знаходять чимраз більше застосування у побуті. Полімери похідних стирену використовуються значно менше. У світі виробляється величезна кількість різноманітних кополімерів стирену. Найбільш поширеними з них є удароміцний полістирен та АБС-пластики. Удароміцний полістирен. У промисловості удароміцний полістирен одержують найчастіше привитою кополімеризацією стирену до каучуку з утворенням суміші привитого кополімеру, каучуку, полістиролу та інших домішок. Частинки каучуку перешкоджають розвитку тріщин, які виникають під дією зовнішніх факторів. З підвищенням вмісту каучуку у удароміцному полістирені підвищується ударна міцність, але зменшується твердість і теплостійкість полімеру. Тому найчастіше у своєму складі удароміцний полістирен містить 10% бутадієнового каучуку та 90% стирену. АБС-пластик, акрилонітрил, бутадієн стирен. Використовується для виробництва полімерів, які мають дуже широке застосування у промисловості та побуті. З них виготовляються різноманітні продукти.
Основними компонентами є акрилонітрил, 1,3-бутадієн та стирен. Склад copolymer наступний: стирену 25-80%, акрилонітрил 5-45% та бутадієн від 10 до 40%. АБС-пластики синтезують двостадійним методом. На першому стадії відбувається емульсійна полімеризація бутадієну, ініціювання окисно-відновною системою при температурі 50 градусів Цельсія, тривалість 5-6 годин, конверсія мономеру 75%. Реактор автоклав з мішалкою. На другій стадії відбувається кополімеризація акрилонітрилу зі стиреном з одночасним прищепленням утвореного copolymer до полібутадієну. Рецептура: демінералізована вода, емульгатори, водний розчин ініціатора, мономери. Температура 50 градусів, тривалість процесу 6 годин. Такі характеристики, як механічна міцність, теплостійкість, хімічна стійкість та ударна в'язкість змінюються для різних copolymer стирену. Найнижчими вони є для полістирену, дещо вищі показники на удароміцний полістирен і найвищі характеристики мають АБС-пластики, що й визначає їх широке застосування в промисловості. Полімери похідних стирену виробляються у промисловості відносно невеликих кількостях. До них належать поліальфа-метилстирен, полівінілтолуол та поліхлорстироли. Дякую за увагу.